Утілення Ісуса Христа – це доказ того, що Він завжди виконує свої обіцянки. Прочитайте слова величезної втіхи, які написав Павло в посланні до Римлян 8, 31, 39. Що ж скажем на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Хто ж той, хто засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас. Хто нас розлучить від любови Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні анголи, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любови Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім. Павло потужно доводить, що виконавши свою обіцянку послати на землю свого Сина Месію, Бог гарантував, що виконає й інші обіцянки, які давав нам. Павло також стверджує, що колишня благодать народження Ісуса гарантує те, що ми отримаємо теперішню благодать, якої ми потребуємо щодня, і майбутню благодать, яка дає нам надію і в цьому житті, і в прийдешньому. Як можна не радіти від утіхи, якою сповнені слова «Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього?» Хіба був би якийсь сенс для Бога піти на такі жертви і послати свого сина на землю заради нас, а потім покинути нас? Оскільки Бог бажав зробити такий величезний внесок у благодать, хіба ж не логічно вірити, що Він і далі вкладатиметься в благодать, аж доки вона не закінчить свою справу? Історичні події втілення Ісуса є гарантією того, що Бог забезпечуватиме нас усім необхідним. Нам потрібне божественне спасіння, нам потрібне прощення, ми потребуємо перемін, нам потрібне визволення. Нам необхідні Божа вірність, Його терпіння, мудрість, милосердя, Його керівництво і Його любов. Жодну з цих речей не поставлено на карту.
Ніщо із цього списку не ослабне, ніщо не припинить своєї дії. Бог ніколи не втомиться благословляти нас цими речами. У Бога ніколи не забракне терпіння, і Він не вирішить покінчити з усім. Його ніколи не роздратує те, що ми говоримо і робимо настільки, що Він розвернеться до нас спиною і покине нас. Він не відволікається і не втомлюється. Поміркуйте про те, що впродовж тисяч років, які минули між гріхом Адама і Єви та народженням Ісуса, Бог завжди залишався вірним своїй меті послати на землю свого Сина Викупителя. Бог використав свою силу і владу, щоб керувати людськими, природними й міжнародними подіями для того, щоб прихід Месії відбувся за тих обставин і того часу, коли було потрібно. Біблійна розповідь сповнена надії. Роки між гріхопадінням Адама і Єви та приходом Ісуса показують могутню обіцянку Бога для нас, переконують, що йому можна довіряти. Вони доводять, що незважаючи на те, скільки часу на це буде потрібно і чого б це не коштувало, Бог завжди робить те, що обіцяв нам. Павло завершує свою проповідь надзвичайною думкою. Якщо Бог хотів послати свого Сина, щоб відновити стосунки любові між нами і Ним, ми можемо бути впевненими, що Він не дозволить будь-чому відділити нас від Його любові. Різдвяна історія – це найкраща історія любові у світі. Вона про те, як Бог любові послав свого улюбленого Сина прожити життя і померти смертю, щоб кожен, хто повірить у нього, потрапив в обійми його любові назавжди. У різдвяну історію закладено незламну обітницю любові для всіх Божих дітей. Ви можете скоїти найбезрозсудніший учинок, а Бог усе одно любитиме вас. Якщо настане день, коли ви ігноруватимете Його існування, Бог усе одно любитиме вас. У вас може не вдатися зробити те, до чого Він вас покликав, та Бог усе одно любитиме вас. Я не стверджую, що гріх – це нормально, або ж що його не варто сприймати серйозно. Я наголошую, що безпека наших стосунків з Богом ніколи не залежить від нашої вірності в послуху. Якби Бог позбавляв нас своєї любові щоразу, коли ми падаємо, то для кожного з нас уже не було б надії. Незламна вірність Божої любові до нас – надзвичайна втіха для нас саме через те, що ми невірні. Незаплямована досконалість Божої любові дає нам таку надію, бо ми недосконалі.
Різдво – це одна велика і прекрасна обіцянка. Виконана обіцянка народження Ісуса гарантує, що Бог у свій досконалий час і у свій мудрий спосіб здійснить усі інші обіцянки, які давав нам. Минула благодать гарантує нам благодать теперішню і стільки майбутньої благодаті, скільки нам може знадобитися. У центрі цієї гарантії обіцянка Божої вічної любові. Бог дав нам свого Сина, бо любить нас. Його Син тепер живе в нас, тому що Бог любить нас. І ми житимемо з Ним вічно, тому що Бог любить нас. Святкуючи народження Ісуса, святкуйте незламну любов, яку гарантує вам Його народження.